До Кам'янця-Подільського вихідними приїхали тисячі гостей. Туристів місто вабить духом середньовіччя. Заповідник Кам'янець-Подільський українці обрали одним із семи чудес України.
I love Джанта, Кам'янець-Подільський.
Bardzo ładne, piękne kościoły, kamienice, super.
Ничего подобного не видели, ну разве что во Львове, но здесь особенно. Очень здорово. И очень приятные люди. Привет.
Через каньйон святкова кавалькада крокує у старе місто, фортеця – одна з найбільших оборонних споруд України. Подивитися на унікальне зодчество приїхали гості щонайменше із семи країн світу.
Нас пригласили, и мы увидели, что это очень красивый город, красивая крепость. И мы захотели посмотреть своими глазами и вам подарить свои песни и танцы.
О чем песня?
Про дождь.
Дощу того дня не було, натомість Кам'янець-Подільський підготував гостям багато інших розваг. Містом розгулював парад живих скульптур, які відтворювали історію від середньовіччя до сьогодення. Українські страви манили своїм ароматом перехожих, розважали народні умільці, місто приймало подарунки.
Самий головний подарунок – це три цілих сім десятих мільйона гривень на ремонт доріг в місті Кам'янці-Подільському, більше мільйона гривень на введення в експлуатацію амбулаторії сімейної медицини, яка роками робилась. І те, що ми зараз поїдемо відкривати, це п'ятсот тисяч по програмі «Питна вода», де вперше в Україні буде введено в експлуатацію десять установок.
Цей бювет очищатиме воду для міської лікарні. Поряд встановили автомат для розливу. Перший місяць вода буде безкоштовна, далі за один літр ціна становитиме півгривні.
Получается вода сбалансированного качества, то есть премиум класса, намного лучше то, чем э, продается в магазинах.
В області таких бюветів планують звести до трьох десятків, половину з них у Кам'янець-Подільському районі.
Кам'янець для кам'янчан. Ми хочемо зробити наші сквери, водойми, привести відповідний стан і зробити місто, щоб воно було зацікавлене не тільки для туристів, а й для наших самих жителів.
Кам'янчани і гості міста святкували до самого вечора. Їх розважали українські артисти, а віншував день фаєр-шоу у полум'ї століть. Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.